Я подивлюсь просто, що палець смішний.
Один козак битий, багата родина, другий козак битий, бідна сиротина, другий козак битий, бідна сиротина. На багацькім сині вишита сорочка, а на сиротині нема ні шнурочка, а на сиротині нема ні шнурочка. За багацьким сином вся родина плаче, а за сиротою чорний ворон кряче, а за сиротою чорний ворон кряче. Над багацьким сином висока могила, а над сиротою червона калина, над сиротою червона калина.
Народний вокальний гурт «Надвечір'я». На сцену запрошується народний фольклорний ансамбль «Калина».
Ансамбль «Калина» завітав до нас з міста Прилуки, Чернігівська область. Фольклорний колектив «Калина» створений у 2000 році, почесне звання «Народний» присвоєно у 2008 році. Ансамблю притаманне збереження та популяризація обрядів Прилуцького краю. Ансамбль «Калина» є постійним учасником різноманітних фестивалів та конкурсів. Тому не дивно, що у них в багажі вже достатня кількість дипломів, грамот і відзнак. А от у нас вони сьогодні вже втретє на фестивалі «Серпневий заспів». У 2012 році ансамбль «Калина» був нагороджений дипломом другого ступеня. В колективі незмінно домінує характерна риса – творча самобутність. Ансамбль «Калина» – це завжди свято, гарний настрій та життєдайний ентузіазм. На сцені фольклорний ансамбль «Калина», керівник Марія Петренко.
У добру годину, у світлу годину української пісні ми вас вітаємо, щастя, здоров'я бажаємо. Прийміть від калини щирий, сердечний уклін. Розійдешся рідним краєм, кожне серце до себе позве і збентежить, і всім нагадає, що народна пісня живе. Не цураймось козацького роду, передаймо нащадкам своїм ці пісні України від простого ж народу, тож вітати, співатися їм. Слова і музика Юрія Штельмаха «Там за горою». Там за горою зелені гай, там лугочка тебе чекає, прийди до мене, хоч на часочок, моє кохання, мій голубочок, прийди до мене, хоч на часочок, моє кохання, мій голубочок, де тихий вечір, одну вітрину, біжу до тебе, дівчино мила, лечу до тебе, дівчино любо, моє кохання, моя голубко, лечу до тебе, дівчино любо, моє кохання, моя голубка, ця лугочка, зелені гай, там соловейко пісню співає, там очі вітер чекає, про теплий вечір і про кохання, про ясні долі, вітер зітхає.
Про теплий вечір і про кохання, за горою зелені гай. Біля дубочка тебе кохає, і солов'ї нам пісні співали, щоб ви кохання не забували, і солов'ї нам пісні співали, щоб ви кохання не забували. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. О, де люди, наша слава! Слава Україні! Слова Тараса Григоровича Шевченка, музика народна. У перетику ходила. У перетику ходила ходити,
і розсвіта полюбила для потіхи.
Мене
чередує, обернеться, поцілує для потіхи, для потіхи. Мене чередує, обернеться, поцілує для потіхи, для потіхи. У перетику ходила молоденький, Маренька полюбила молоденька, Лиха завертає, мене горде пригортає молоденьку, молоденьку.
але
Лиха завертає, мене горде пригортає молоденьку, молоденьку. У перетику ходила я ходова,
та коза полюбила молодого.
Бо вітра напиває, мене горде пригортає чорноброву, чорноброву. Бо вітра напиває, мене горде пригортає чорноброву, чорноброву.
Коли хочеш, моя мати, добре знати, кого будеш у неділю зятем звати. Усі, усі, моя мати, у неділю зятями
буде звати, буде звати. Усі, усі, моя мати, у неділю зятями буде звати, буде звати.
Ми козаки, ми діти слави, і споконвіку, і понині усе життя на міць держави. За щастя неньки
України!
Який козак не без слави? Який козак жінок не обнімав? Який козак Любить сало, пшеном, горілкою, іллічівські вина. Українська народна пісня «Любив козак п'ять молодичок».
Любив козак п'ять молодичок, любив козак п'ять молодичок, а перша одарка, а перша одарка, одна господарка, а перша одарка, а перша одарка, одна господарка. Любив козак п'ять молодичок, любив козак п'ять молодичок, а друга малина, а друга малина, одна як калина, а друга малина, а друга малина, одна як калина. Любив козак п'ять молодичок, любив козак п'ять молодичок, а третя солоха, а третя солоха, перекрила трохи, а третя солоха, а третя солоха, перекрила трохи. Любив козак п'ять молодичок, любив козак п'ять молодичок, а четверта гарна, а четверта гарна, дуже гарна панна. А четверта гарна, а четверта гарна, дуже гарна панна. Любив козак п'ять молодичок, любив козак п'ять молодичок, а п'ята пірната, а п'ята пірната, на гроші багата. А п'ята пірната, а п'ята пірната, на гроші багата. Всі ще він їх залицявся, всі ще він їх залицявся, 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 сам один остався. Залицявся, залицявся, сам один остався. Залицявся, поки залицявся, сам один остався.
Чудовий народний фольклорний ансамбль «Калина». Дякуємо, потішили. Ай да калина! На сцену запрошується народний аматорський жіночий вокальний ансамбль «Берегиня».
Народний аматорський жіночий вокальний ансамбль «Берегиня» завітали до нас з Вінницької області, села Сальниця. Неспроста колектив має таку назву, адже складається з чарівних талановитих учасників, які в свою чергу взяли на себе місію оберігати українську культуру та доносити до людей усю красу української народної пісні.